Всім здорово, народ! Сьогодні в нас нова гра під назвою Car for Sale.
Welcome to Car Simulator for Sale 2023.
Починаючи, візьміть сміття перед офісом. Коротше, це ігрушка про те, що треба, блять, підготовлювати автомобілі для продажу, я так зрозумів. Я толком нічого не дивився про неї. Зараз кидати. Кинув. Так, бігати ми вміємо. Це щось, ну, симулятор. Звичайний симулятор. Зараз я, напевно, зроблю гучніше трішки. Давай, візьми, малиш. Дивись, налаштування. Українська мова, я здивований був. Музику більше, ефекти більше, салон, авто, може менше. Якось так. Якщо буде щось хірово, ти мені скажеш, звісно ж. Відкритий офіс. Тепер нам потрібна назва для бізнесу. Щоб змінити ім'я, відкрийте комп'ютер всередині офісу. Перейдіть у режим редагування офісу, а потім введіть режим редагування знаку. Як приємно просто в іграх читати українською мовою. Це просто бляха. Режим редагування офісу. Редактувати, мабуть. Чекай. Ви можете редагувати знак. Редагувати. Назва. Lesic Corporation буде в мене таке. Тако. Lesic Corp. Крапка. Бля, крапка. А як крапка ставиться? На. <laughs> Якось, бля, а чому воно так криво? Серйозно? Добре. Офіс повинен бути відкритим для клієнтів. Ви можете відкрити та закрити офіс від знаку перед офісом. Сюди я вийти не можу, до речі. Ви можете відкрити та закрити офіс від знаку перед офісом. Вон знак. Оце. Курва. Перші проблемки. Тут, я думаю, ні. Відкрити. Все. Швидка подорож. Ви завершили свою офісну роботу. Ідіть до сусідства, щоб придбати машину. Інформація. Ви можете скористатися автобусними зупинками для швидких подорожей. Найближча зупинка знаходиться просто поза офісом. Я бачу. Дякую. Подорожувати. Сусідство.
До сусідства. Ваш перший транспортний засіб. Знайдіть автомобіль у мікрорайоні та придбайте його. Поговоріть з власником, щоб придбати машину. Інформація. Ви можете торгуватися за кращу ціну, але пам'ятайте, якщо ви зробите занадто низьку пропозицію, ви можете розсердити продавця. І вони можуть більше не захотіти торгуватися. Я зрозумів. То єсть... Ой, це для нас, напевно, зажирно, у нас 7400. Добрий день. Нехненний, поняв. Ви можете побачити всі деталі автомобіля. Деякі деталі можуть бути прихованими, і ви можете використовувати точки майстерності, щоб розкрити їх. Ви можете перевірити точність звіту тут. Продавець може брехати вам, тож ви можете зробити перевірку, щоб побачити справжні деталі. Тут ви можете побачити пошкоджені або перефарбовані частини транспортного засобу. Якщо вони приховані, ви можете використовувати точки майстерності, щоб розкрити їх. Як це все важко звучить поки що. Тут ніхіра нема. Спорядження Мануель. Рік 2018, кілометрів 31, вроді нормальний. Поточний колір, заводський колір. Подивіться на машину. Дивлюсь на машину. Машина ніхіра собі. Агов, чувак, автомобіль такий же хороший, як новий. Просто звичайний знос. Цей автомобіль зробить ваше життя простішим та приємнішим на кожній їзді, а ціна просто 100 тисяч доларів. Замість переговорів щодо ціни, можливо, ми можемо говорити варіанти оплати. Чувак, я не зможу зі 100 тисяч, зі 108 тисяч скинути до 7400. Це мені треба 101 тисячу скинути. До побачення, мені здається. Я тебе не буду сердити, я до тебе якось колись прийду і куплю цю машину, але не зараз. Так, ви що хочете? Доброго дня. Так, дивитись машину. Як? Подивіться на машину. 4. Так, як справи? Автомобіль був у маленькій аварії не так давно, але все це косметичне. Ціна мого автомобіля доступна, але його продуктивність додасть стільки цінності і вашому життю. І це лише 4227. Я не хочу вносити зміни до ціни, але я вдячний, якщо ви вважаєте мою пропозицію. Вважаєте. Типа, хорошо. 4400 взнали, побачили. Доброго дня. Ви тако сидите цілими днями, нехер вам що робити, да? Привіт, мій друже. Ти будеш любити цю машину, а ціна тільки 3576. Крадіжка. Я не хочу вносити зміни до ціни, але вдячний. 3, хорошо. Досвід 358. 3500. Добре, чим далі ми йдемо, тим дешевші будуть машини, так зрозумів. Ага. Йдемо подивимося. Мені здається, буде логічніше почати з самої дешевої машини. Тебе є автомобіль? Агов, чувак! В моєму автомобілі АБС. Мій друже, ти будеш любити цю машину, а ціна тільки 43 тисячі. До побачення. Чувак. Я зрозумів. Тобто, там є автомобілі чи ні? Мені здається, треба гучніше зробити. Якось воно. Оце на всю зроблю.
Якось так, я не знаю. Ну, мені дуже тихо. Hello? Я не знаю, чи там більше є. А вон, щось стоїть. Є якісь автомобілі. Давай подивимося. Коротше, мінімальна ціна була 3 щось там з чимось. А, є, дивись, є. Я хочу з легкових розпочати. Так, привіт. Як справи, брате? В моєму автомобілі набір дрейфу. Мій друже, ти будеш любити цю машину, а ціна тільки 12 тисяч. До зустрічі, чувак. До зустрічі, чуваче. Так. Привіт, як справи, брате? Автомобіль з встановленим АБС не може бути дешевим. Ціна мого автомобіля 28 тисяч. Пішла до дупи. Я зрозумів, давай візьмем. Ну це теж дорого буде. Ну це буде дорого. Тут автомобілі якісь однакові. Графіка на ультра стоїть. Ну давай глянемо. BMW, напевно, да? Я не сильно розбираюсь в машинах, так що я не знаю. 10 тисяч, хорошо. Йду. Біжу, пригаю. Такі газончики охрененні. Оце ти, да, була? А, ні. Був. Я до тебе, напевно, і не підходив. Хорошо, ми йдемо отуди. Наліво. Там 3 з чимось тисяч було. Для мене це взагалі годиться і для мене це чудово. Половину бюджету. Половину не можна купляти ніколи в нуль, просто себе оставляти, понімаєш? Так, автомат. Звідси херня, звідси він собі написав. Подивіться на машину, хорошо. Ви можете відкрити навички для угоди. Ви можете відкрити навички, побачити пошкодження автомобіля та отримати досвід. Як це зробити, скажіть мені, будь ласка. Ви мені щось там писали, я так ніхіра не поняв. Досвід. Типу, у мене ще досвіду немає, я ніхіра йому запропонувати не можу. Правильно? То я купую. Ви купили машину плюс 10 довідка. Досвіду, я так зрозумів. Автомобіль, паливо, автомобільна панель, ремонт. Ремонт. Давай ремонт. Давайте заробляємо трохи грошей. Щоб мати можливість продати машину, вам потрібно припаркуватися на автостоянці офісу. Потім вам потрібно зайти на свій комп'ютер, натиснути на веб-сайт і розмістити його у продажу. Залежно від стану транспортного засобу, клієнти почнуть прибувати протягом дня. Інформація, поки автомобіль продається, ви не маєте доступу до нього. Хорошо, 400 метрів. А я міг на ньому поїхати, і я, дебіл, просто його відправив на ремонт якийсь, да? А де мій офіс, скажіть мені, будь ласка. А, мені... Автостопом тут можна подорожувати чи ні? А вон автобусна зупинка. Маршруточку зловим зараз і все буде чудово.
Ну, поки прикольно. Знаєш, якось так нічого зайвого, типу, немає в ігрі поки що, знаєш. Все просто, все понятно. Офіс. Ми торгуємо автомобілями, але автомобіля в нас свого ще нема. Хорошо, давай до цього. Веб-сайт. Але подожди, веб-сторінка. Автомобіль на продаж. Не в офісі. Не в описі, бо він. Ви можете додати фотографію, класнувши ліворуч, ви можете видалити фотографію. Хорошо. Ви можете ввести ціну автомобіля тут. А за скільки я його брав, бля? А, 3500 я брав його, не? А, виберіть фото, нема в мене фото. Я маю ще фотографувати. Ну, подожди, почекай. Автомобіль на ремонті. А во. А вон стоїть, я бачу його. То це, напевно, треба записувати все. Доброго дня. Списки ремонту. Відремонтуйте всі деталі, будь ласка, за 1200. Давай. Ремонт 0%. Ну, блях, щоб продавати машину, треба її зробити до ладу, правильно? Передні праві двері. А можна подивитись? Це не передні праві двері, я тобі скажу, чоловіче. Ти мене намахуєш. Ти ж з мене ще. А ти якого хера стоїш? Я спішу, давай. А, тут просто дві машини зараз можна брати. О, вони продумали, до речі. Стовбур. Передній правий крило. Передній правий крило. Оце крило, да? Десь тут? Я, чесно, не розуміюсь. Auto Electrics and Tuning. Електрику. Ти електрик. Я зрозумів. Коротше, я десь витратив на машину 3500, 1200 ще додав, 4700 я вже витратив. 4700 я вже витратив. Мінімум 5500 треба ставити. Чувствую якимось баригою, напевно. Так, подожди, камера нормальна? Я нічого не затуляю. Знаєш, що я затуляю? Офіс. Відчинено, зачинено. Давай я сюди переставлю себе, і та й нормально буде. Нормально. І дах. Але ж можна не ремонтувати прям все, правильно? Дивись, якщо він десь коснутий був, це херня. Стовбур, я так поняв, це щось під машиною, це щось важливе. Переднє праве крило, херня. Назад лівий фендер. Задні ліві двері, дах, передні праві двері. Ні, якщо двері не будуть відчинятись в машині, то нахер вона така треба. Отут щось, да? Ба2, ну, ну, ну. Є, мала.
З машиною немає проблем, я дуже радий за це. Увійти. Тут ви можете побачити всі кнопки, пов'язані з машиною. Тут ви можете побачити поточний стан автомобіля, включаючи чи встановлені нос чи інші деталі. Двигун І. А нічого, що то... Поняв. Нічого, що тут не працює цей. Гучність авто. І в салоні я зменшу. Тут не працює дзеркала. Я не бачу, куди я їду. Пацани, ви можете мені виїхати звідси? А, змінити камеру можна, хорошо. Прев'юшка, напевно? Ну, попробую. Арон-дон-дон. Як я давно такий ігор, не знаєш, не грав. Типа GTA-шки якоїсь. Давай якось по-людськи поставив машину. Ой, бля, шикардос. Але я знаєш, куди поставлю? Ось сюди і поставлю. <laughs> Чуваче, що з тобою? Ой. А увійти як? Подожди. А, во. Ага, хорошо. Веб-сторінка. Покладіть його. Продається. 0 доларів, пошов ти нахер, яке 0 доларів? Бля, видали це. Фантастично! Ось приходить перший клієнт. Час продати свою першу машину. Інформація, якщо ви занадто ворожі під час переговорів з клієнтами, вони підуть. Охую. Так. Добрий день. Привіт! Аго, чувак. Ну, конечно, будуть клієнти. 0 доларів <laughs> за автомобіль. Ви що, придурки чи що? Ви що, йобнулись зовсім?
Алло, дайте. <laughs> Інтернет хуйовий. Що кончені? А як ціну поставити? Алло! Не буду я продавати за 0 доларів, я що, дебіл? Я вже її поремонтував. Офіс, мої всі рахунки, бляха, стільки всього. Так, продається, от, одна. А, можна її нахер забрати з продажу? Нема в мене фото. Брудний? Паливо. А, брудний. А, ну да. Помити. А можна, ну, редагувати якось? Алло. Ви, ага. 3576, 1200 я витратив. Я не знаю як, ну, а, бляха, подожди. Вот автомобіль мій продається, так? Рік. Продається 0 доларів. Ти дурак? 0. Я хочу поміняти, будь ласка. Як її забрати з цього? Інвентаризація, це що таке значить? Тут тільки доступно. Да не буду я його продавати, ну люди добрі. Ну то що, перша серія буде, я лохом виставлю себе? А що, прийдеться продавати? Я вже не можу змінити ціну? А, я може їх нахер маю послати. Так, дивись. Я маю. Здоров. Привіт. Торгуватись. Я нічого не можу вибрати, до речі. Алло. Це був чудовий день. Охрененний, мене накинули нахер на... Скільки? За 4700 доларів. Це був чудовий день. Час відпочити і готуватись до завтра. Ваш поточний будинок — це контейнер. Це тимчасово, але поки що перейдіть до свого контейнера та сну. Ви можете знову скористатись зупинками для автобусів. Вам потрібно спати, щоб врятувати гру. Зберегти, я так зрозумів. 300 метрів. Поїхав. Контейнер. А чого в контейнері, чоловіче? Ліхтарик в тебе є? Чого в контейнері? Ти в офісі краще працюєш? А ні, нормально. Ліжко є, заєбісь. Так, звіт про кінець дня. Гроші витрачені 3576. Зароблені гроші 0. Результат мінус 3576. І ремонт автомобіля 1200. Я геній. <laughs> Мені треба перекупщиком буде. Бля.
Автомобільний ринок тут ще є. Так, подожди. Ви можете відремонтувати, пофарбувати, пофарбувати два рази, три рази пофарбувати автомобіль, пофарбовані або промивати. Ринок автомобілів відкривається в певні дні тижня. Якщо ви хочете придбати різні машини, ви можете поїхати. Власність інструмент за допомогою є, щоб отримати доступ до Ясно. Поїхав. Мені чимось нагадує ця машина. Ломбард, пам'ятаєш, ми грали? Якесь все воно таке саме. Так, чоловіче, дай поїсти. А мені треба. Тільки не кажи, що мені треба їсти. Мені не треба їсти. Розмова. Скільки хочеш, що хочеш. 40 тисяч, добре. Яка сама конч... О, оце якась, типа, така слабенька машинка. Чувак, мене, ну, я тупану. 8 тисяч, пішов ти в жопу, барига дурний. Я не думаю, що тут дешевші будуть автомобілі. Ну диви, вони якісь заряжені всі. По логіки. О, диви, побита, пошов ти нахер, побита машина, 2000 більше не дам. 48 тисяч, ти ж кончений? Мені тут немає чого робити. Я їду в офіс. Офіс брудний, каже мені. Їду в офіс. <laughs> Перекупом мені було би хірово бути, знаєш. Алло. Суки. А. Вже не так вона працює, да? Скоти. Це я кожного маю забирати? Офіс брудний? Офіс нормально. Місце ринку автомобілів відкрите. Я знаю, в мене нахер нема грошей на нього. Але мені туди треба, мабуть, їхати. Ладно, давай, їдемо. Давай, гра, мені щось розкажи про нього. Алло, пацани, позичте гроші. Позичте гроші, я віддам, чесно. Я дуже хороший бізнесмен, я дуже охрененний підприємець. І що ти хочеш? Ну я тут нічого не куплю. Саме навіть дешеве гімно це для мене не під силу. Ну скільки ж ти хочеш? Я вже в тебе питав, 5500. У мене були б такі гроші, якби я продав мою машину. Червоний бар. Може йти в бар і, бляха, напитись, як свиня. Ні, ладно, йдемо. Та я не знайду автомобіль за 2600. А їсти щось треба? А спати десь треба? Чи 8800? Пішла ти в жопу, чуєш? А це кожен день нові чи що? Ні, ну треба. Ні, не нові. Ні, треба шукати прям якусь кончену машину.
Коротше, якщо. Я не знаю, чи буду проходити повністю цю гру, чи, ну, взагалі буду проходити, знаєш. Просто якщо ігрушка зайде, я <laughs> заново почну. Продам, ну, за нормальною ціною автомобіль, і тоді будемо грати, проходити далі. Зараз ми просто робимо огляд на автомобілі, на це все. Бля. <laughs> Суки. Супра! Ні, це не Супра. Оце звичайна машинка. Скільки ти, сука, хочеш за неї? 6800. Ну, у мене були б такі гроші, якби я продав нормально. 2000! О, то ще не все втрачено. Подивіться, я дивлюсь на машину, дивись. Я не розумію, як навики, які нахер навики відкривати. Звіт може бути підробленим. Це просто діалоги, виходить. Досвід. Торгуватись ми ще не можемо. То купляю. $500 у нас залишилось. Дайте мені зупинку. А чого я не можу на ній поїхати зразу до офісу? А чи можу? Почекай. Можу. <laughs> Сука, дебіл, бля. <laughs> А тут є повороти, ёпта мать. Ти гони, гони, гони. Ні, машина охрененна, ти що? Правий поворот. Тупік. А що таке рог? А. Нос. Да виключ поворот, дурак. Низький промінь, що це значить? А, ліхтарик. Лівий індикатор, правий. Небезпека — це W. Аварійка. А тут повороти не треба ж тут вмикати, бо я ж. Бля, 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 ти придурок? Ти куди несешся на повороті? <laughs> Почекай, це херня якась. О, вон якийсь вихід, дивись. Тихо. Право, ліво? Ліво, давай. Я кудись поїхав. Сплошна, не можна Да похуй. <laughs> Я не знаю, мені чогось гарно. О, я заїхав. А я можу тут припаркувати автомобіль і типа самому продавати? Напевно, ні. Та.
Так, дивись, аукціон. Хорошо. Офіс. Є таке? Добре, не все втрачено. Тепер, почекай, курвисько, почекай. Так, от мій автомобіль. Дві, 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 дві. За скільки я його брав? Дві, я три ставлю. 0,3, ага. 3000. Поїхав. Все. Є. Ага. У мене $500. Що ти хочеш? Це 3000 як мінімум. А що зараз мені робити? Чим мені зараз займатися? Типа, ігра хотіла, щоб ми пішли на автомобільний ринок. Але, бляха, ну йоп твою мать, ну. Все мало би бути так. Може мені піти поспати просто. Люди, люди, приходьте. І давай не будемо охренювати. А тут все, редагувати не можна, правильно? А, видалити з продажу. Подожди, це можна було зробити сразу? Коротше, півгодинки пройшло, може поки що закінчимо на цьому, я не знаю. От тут таку прев'юшку можна зробити. От ви Подожди. Подожди, який краєвид. І воно щось не прогружається. О, таку прев'юшку я зроблю. Давайте поки що на цьому закінчимо. Я не знаю, сподобається вам ігрушка чи ні. Я би поіграв ще. Можливо, навіть на стрімі. Все, дякую вам за перегляд. Ставте лайкусики, підписуйтесь, всю цю фігню робіть. Далі більше. Всім покедова.